Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, з вами Артем. Сьогодні ми будемо випробовувати ці дві машинки. Жовтеньку і синень, е, так скажімо, блакитненьку. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який є в описі під відео, буду дуже вдячний. А ми починаємо. Починаємо з цієї жовтка. Хто доїде далі? Вже одлетіло. Ой-ой-ой, колеса ще є. Ще їдемо, ще їдемо, ще їдемо, ще їдемо, ще їдемо. Так, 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 давай, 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 ще. Колеса всі цілі. Ой-ой-ой-ой, все, капзда. Але все одно до останнього будемо дивитися, куди вона доїде. Давай, давай, давай. Дивіться, вона ще їде. Без колес можна їхати, прикинь. Давай. Все, більше вона нікуди не доїде. Так, міняємо. Так, ого, жовта доїхала, блін. Прикиньте, друзяки, куди жовта доїхала. Читайте чуть не під кінець. Ця навряд чи доїде даже половину. Ой, колеса, колеса, колеса. Тихо, завернуло. Сука, двері, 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 двері. Йолки-моталки, заноси. Боже, як заноси. Кидає в різні сторони. Так, колесо одне одвалилось, походу. Все, капзда, нема колес. Та все, не їде. Жовта перемогла. Пишіть коментарі, на кого ставили. На жовту чи на блакитну. Буду дуже радий прочитати. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, підписуйтесь на телеграм-канал. Буду дуже вдячний за перегляд. Всім пока-пока. Бережіть себе, своїх рідних.